Усе сталося прямо на його очах. Максим розповідає, зі своїм семирічним другом Сашком прийшли погуляти на сусідню вулицю до покинутого будинку. За високим парканом почули, як скиглять цуценята. Аби їх побачити, Сашко і поліз на електроопору.
Он ка- каже, он хочет залезть на столб, подивитися на фонтан и на, су- это, на щенков. Я кажу, не надо залазить, он может током ударить. И это больно будет. Он каже, не, удар, не ударит. Взял дальше полез. Долез до три тарелки, это, дотронулся до одной и током ударило его.
На крики дітей збіглися дорослі. У цей час хлопчик якраз був на самісінькій верхівці металевої конструкції.
Щось за крик. Ну, як діти, як діти йдуть із школи чи що. Ну, от. А потім обратили внимание, крик повторився і такий. Да. Тоді вискочила і сусідка, і ми вискочили з сином. Бачимо, підбирається він по- по- повище. Ну, звісно, стали кричати.
Диво, але отримавши удар струмом, Сашко самостійно зліз з електроопори і навіть зміг дійти додому. Щоби не сварили, хотів навіть приховати пригоду від дорослих. Утім, не вдалося. Побачивши опіки на тілі онука, дідусь викликав швидку. Дитину госпіталізували.
Произведена первичная обработка поверхности. На данный момент состояние ребенка стабильное. Вот, ребенок находится в отделении, переведен. Э, Угрозы жизни ребенку нет. Э, Поверхности ожоговые в основном первой степени.
Нині інцидент розслідує поліція.
Співробітниками поліції було опитано місцевого жителя, дідуся даного громадянина, який пояснив е, всі обставини даного випадку. Е, Дан, е, даний, даний факт було зареєстровано до журналу єдиного обліку. Е, на- Наразі е, справу розглядає Центральне міське відділення поліції, вжиті всі необхідні заходи щодо встановлення відповідальної особи.
Енергетики кажуть, від попереджувальних табличок ефект нульовий. На них діти уваги не звертають, тому вигадали ноу-хау – мазати опори солідолом.
Знаки безопасности висели на этой э, опоре. Э, Ну и провели работу с, э, с родителями. Обмазали опору линии передач э, солидолом для того, чтобы не повторились случаи э, проникновения э, детей на эти линии электроопор. Пусть родители также обращают внимание и показывают э, знаки безопасности, предупреждающие знаки, которые находятся на э, всех электроустановках.
Уже за кілька днів постраждалого Сашка планують виписати із лікарні. Медики кажуть, так, щастить лише один раз у житті. Відтак зупинить цього парубка швидше не солідол, а власний, хоча й сумний досвід.